Можливо, вогонь у відповідь. Можливий вогонь у відповідь, як прийняв. Координати запиши спочатку. Плюс-плюс спостерігаю.
Все одно нічого не буде чути, бо без мікрофону.
Х три вісім шість сім нуль.
Їдемо.
три вісім шість сім нуль. Як прийняв прийом перший?
Постріл! Вітаю! В ефірі канал «Хлопці з лісу». Я там рівно в кадрі взагалі? О, дякую. Що ж, е, трохи більше тижня тому ми виявили, що нашій сторінці на Ютубі виповнилося рівно п'ять років. Ну і, в принципі, ми цю дату офіційно вважаємо датою створення нашого проекту. Е, сімнадцяте вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Вибачайте, в мене проблеми з математикою, я двадцять три віднімав від п'яти. За цей рік змінилося в про-, житті нашого проекту дуже багато за цих п'ять років, зрештою, як і в житті нашої країни. Оскільки уже більше ніж півтора року ми знаходимося в стані повномасштабної війни, а до того майже вісім років знаходилися в стані неповномасштабної, але тим не менше війни на східних рубежах нашої держави. Е, проект був створений, заснований людьми, які пройшли свого часу те, що називалося АТО, потім називалося ООС, і після демобілізації з тих чи інших причин займалися, скажімо так, е, роботою із молоддю, яка в майбутньому вирішила, зокрема, обрати військову кар'єру як свій життєвий шлях. І нам дуже приємно, що багато із молодих людей, які прийшли до нас колись з дітьми, сьогодні вже командують ротами і взводами. Багато із людей, які причетні до створення нашого проекту, сьогодні служать у Збройних силах України та інших силових структурах. Але люди, які безпосередньо працюють над проектом сьогодні, які, власне, займаються, так би мовити, виробничим процесом створення відео, вони до регулярної армії не належать. Ми всю повномасштабну війну провели у статусі добровольців зі всіма випливаючими звідси плюсами і мінусами. Плюси і мінуси тут бувають різними.
Із плюсів це те, що ми доволі часто можемо бувати вдома. Із мінусів в тому, що ми не маємо ніякого матеріального та іншого забезпечення, яке мають військовослужбовці регулярних військ. Під час повномасштабної війни ми займалися доволі таки різноманітною діяльністю. Починали ми як чисто піхотний двіж ще під час київської кампанії. Можна сказати, що на Ірпінському напрямку у нас відбулася ціла зустріч підписників. Ми там побачили дуже багато знайомих людей і дуже багато знайомих людей побачило нас, що не може нас не тішити. Після завершення київської кампанії ми помандрували на Ізюмський напрямок, де, окрім вище вказаної роботи, зайнялись також чимось новим для себе, а саме аеророзвідкою. А також тут ми ще опанували один технічний напрямок, про який зараз говорити поки що не хочемо. Не те, щоб він був чимось там дуже секретний чи аж дуже якийсь такий надто сильно важливий, просто поки що зарано. Потім у нас був Херсонський напрямок, і останні місяці перед нашою поточною поїздкою додому нас наші підписники могли бачити на Запорізькому напрямку. Протягом цього літа е, ми відійшли трохи від безпосередньої е, діяльності в е, зоні бойових дій і більше заакцентувалися на проведення е, навчань, а саме підготовки військовослужбовців у одній із галузей, в якій ми маємо певний досвід, яким треба ділитися з іншими. Але іноді в приватні повідомлення нам наші підписники пишуть, що бачили нас то в Херсоні, то в районі Іванівського, то в районі Таврійського. Ми не знаємо, хто це. Це хтось просто дуже схожий на нас. То не ми. Ми сидимо в тилу, і взагалі я знаходжуся біля Гданська, я приїхав сюди на трускавки, збирати трускавки, тому що інакше мені не дадуть карту поляка. Так як ми добровольці, в нас немає матеріального та іншого забезпечення, яке передбачене для військовослужбовців регулярної армії. Виходячи з цього, вся наша діяльність, і не тільки медійна, але і безпосередня практична діяльність в зоні бойових дій, була б неможливою без вашої матеріальної підтримки. Тому ми хочемо сказати просто величезне дякую людям, які допомагають нам на Патреоні та перекидають кошти безпосередньо на карту. Без вас ми би банально не змогли ні придбати обладнання, ні поновити спорядження, яке зношується, ні заправити автомобіль чи його відремонтувати. Наша діяльність без вас була би без перебільшення неможливою. Тому ще раз величезне вам дякуємо. А для тих людей, які прагнуть поповнити лави вище вказаних прекрасних джентльменів, ми залишаємо усі реквізити в описі до цього відео. Однак пам'ятайте, що допомога нам не повинна бути пріоритетною. Пріоритетною має бути допомога українському війську, тим чоловікам, які безпосередньо б'ються із ворогом. Тому, якщо ви відчуваєте себе в фінансовій спроможності, допомагайте в першу чергу війську. А потім, якщо у вас ще залишилося кілька гривень, які ви хочете витратити кудись, можете допомогти нам на придбання безалкогольного пива, енергетиків, солярки, зимової резини і всього іншого.
А зараз перейдемо до того, для чого ми насправді тут зібралися. Насправді не для того, щоб збирати трускавку. Ні, це не трускавка, це, скоріш за все, хрін. Для того, щоб копати хрін, а для того, щоб провести розіграш. Оскільки все-таки п'ять років це не кожен день буває. Перемістимося зараз ближче там, де є інтернет, для того, щоб я міг провести всі необхідні технічні е- операції із проведення цього розіграшу. Пішли. Що ж, панове, під дописом про розіграш було написано більше трьох сотень коментарів. І в першу чергу хочу подякувати всім людям за теплі слова, які ви там написали. Нам було дуже приємно згадати багато цих миттєвостей із п'яти років нашої медійної діяльності. Однак, на жаль, далеко не всі коментарі відповідали умовам, які були описані в дописі про розіграш, оскільки треба було, окрім свого коментаря, також написати свій позивний в Телеграмі і Інстаграмі. Оскільки, як ви пам'ятаєте, одна з основних умов – це бути підписаним також на наші соціальні мережі. Тому коментарів, які відповідали умовам, було вісімдесят чотири. Ми винесли їх в окремий список, і зараз ми серед цих коментарів проведемо, власне, і розіграш чогось хорошого. Давайте сюди камеру, зробимо однаковим одним все це дублем, кадром, щоб нас не звинувачували у фальсифікації виборів. Я, здається, засвітив номера чиєїсь машини там. Так, ось у нас тут е- цей список коментарів. От він від першого до вісімдесят четвертого. Тепер ми відкриваємо, відкриваємо генератор. Ні, пардон, не, не той генератор. Та який генератор Дніпро-М? Генерал-майор. О, генератор випадкових чисел онлайн. Так, і вводимо сюди вісімдесят чотири і генеруємо. сімдесят два. Так, і тепер йдемо шукати, хто у нас під номером сімдесят два. Тихо, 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 тихо. От він. Е, запам'яталося відео про... Так, чекайте, мені так погано читати, отак краще. Запам'яталося відео до початку повномасштабки про необхідну снарягу і побутові речі. Тому зразу взяв з собою резинові тапки, а також огляди на ер пе ге, Покемон, Ніки Телеграм, і сто рук тринадцять, Інстаграм Історик тринадцять. І одразу ми дістаємо... Так, чекайте, не буду показувати свій пін-код від телефону.
Так, будь ласка, не, не читайте мої сповіщення. Е, так, переходимо ми, перепрошую, не та сторінка, ось та сторінка. Е, і шукаємо, шукаємо ми, так, історик тринадцять, як воно правильно пишеться. Так, через нижній пробіл, ось у нас історик тринадцять. Дивимося, що він там відстежує. О! Ага, мені підказують, просто я, я то його, освіта чотири класи і два коридори. Кажуть, якщо тут написано також стежити, значить він стежить за нами. Ну що, е, вітаю, пане, пане історик тринадцять. Судячи зі всього, ви є військовослужбовцем і з тим, що ви виграли зброю. Що ж, пане історик, вітаю вас. З нагоди п'ятої річниці створення нашого проекту ви виграли ствол. Пане Жовтень, дайте мені. Е, ні, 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 не цей. Дивися, якщо, е, <laughs> якщо цей чоловік виграв би цей ствол, він би ще би довісом виграв два роки тюрми. Ну і ми, напевно, теж, тому ні, давай інший. Ось, ну, не, не прям цей, але такий самий. Е, це у нас дробовик турецького виробництва Hatsan Escort Combo. Відео про нього є у нас на каналі. Е, це особисто, особисто в мене такий був перший дробо, перша моя цивільна зброя, яку я придбав у далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Він у мене вже весь цей час, настріл на ньому просто колосальний. І е, у вас буде такий самий. Тепер що треба зробити? Ми зв'яжемося з вами, в, напевно, в Інстаграмі. Ви скажете, з якого ви міста, і далі ми утрясемо уже всі оці от моменти бюрократично-фінансового характеру. Що ж, вітаю вас ще раз із перемогою у цьому розіграші. Е, не пропадайте, будь ласка, зі зв'язку. Що ж, будемо потрохи завершувати сьогоднішній наш випуск і на кінець хочемо попросити вибачення в нашої аудиторії за те, що ми останнім часом так рідко випускаємо нові відео. Зараз у нас на каналі вже десь місяць, може навіть трохи більше, не з'являлося нового матеріалу. Пов'язано це з тим, що ми в першу чергу були доволі таки плотно зайняті нашою, скажімо так, немедійною частиною роботи, на, в основному на південному напрямку. Та також нам треба було трохи часу, щоб підлікувати своє здоров'я, оскільки даються в знаки болячки й травми, отримані ще в молодості, і, скажімо так, організм не залізний. Але зараз уже ситуація набагато краща, тому скоро Я думаю, ми випустимо нове відео, яке, скоріш за все, буде про зібраний в Україні сучасний автомат, який стоїть на озброєнні українського війська, і будемо мати надію, що зможемо потішити вас новим контентом. Що ж, на цьому ми будемо завершувати. З вами були хлопці з лісу. В першу чергу хочемо подякувати тим, хто дивиться нас із окопів і бліндажів. Дякуємо цим титанічним людям, які знаходяться сьогодні на вістрі боротьби проти агресора і своїми, своєю невтомною працею, своєю боротьбою забезпечують існування української держави. Ну і на кінець, як завжди, дякуємо вам за перегляд, до нових зустрічей і бережіть себе.